Як правильно медитувати? Що потрібно знати початківцям, якщо ви ще не пробували, хочете почати, якщо не розумієте, правильно засинати, правильно закривати очі, правильно сидячи, лежачи, а що має бути приходити під час медитації, а чи має взагалі щось приходити, чому хтось щось бачить, хтось щось чує, що робити взагалі? Я, як людина з практичної точки зору, поясню, як я це роблю і як я допомагаю клієнтам почати це робити. Тому що зазвичай після консультації кармолога вам виписують налаштування медитації, після яких вже прослуховуючи 20 разів, 30, 40, дивлячись кому скільки років, ви починаєте вибудовувати свою систему, свої ритуали, яка для вас медитація. Так ось, навіщо взагалі медитувати? Розкажу історію про себе. Мене звати Анна Слабенчук, я кармолог, спеціаліст матриці долі, також бізнес-ментор, спікер на івентах. І я починала не з цього. Я починала з того, що мені було цікаво, як взагалі працюють медитації і чому всі кажуть, що медитація перепрошиває. У мене була одна проблема – це я не могла подорослішати, я не могла взяти в руки те навчання, яке мені було придбане, і почати консультувати по цьому навчанню, тобто почати реалізовуватись зовсім в іншій професії. Мені щось не давало, страх, якісь упередження, я постійно відкладала, прокрастинувала, і це було 2 місяці. 2 місяці підряд. Я зрозуміла, що щось не так, треба щось з цим робити. Попробую-ка я новий метод – медитація. Медитація на дорослість, медитація на вихід зі страхів. Пізніше я написала цю медитацію, ви можете її придбати тут внизу під Ютубом. Це моя авторська медитація, яка пушить вас і дійсно, що буде після, ви послухаєте. Я не вміла медитувати, і мені ж треба її прослухати 25 разів, тоді мені було 25 років. І я 25 разів підряд, тобто 25 днів підряд, можна там пропуски, це прописано в інструкції. Так ось, я починаю медитувати і розумію, що десь я засинаю, десь я хочу лежачи, десь хочу сидячи, десь мене не виходить, і які правила я для себе зробила, і як я дійшла до 25, <laughs> не здавшись. Це дуже класно вообще-то, тому що дуже багато хто здається, і благо мені всього 25, тому що дівчата, які до мене приходять 40-45, вони кажуть 40 днів і слухають, тому що потім вони мають результат. І це факт просто. Не мати результат – це майже неможливо. Точно у вас тут щось перепрошивається, коли вам долдичать одно і те же. Якщо долдичать вам, що ви не успішний, а 150 разів <laughs> в день, то, напевно, ви так і будете думати. Так само і навпаки. Так ось, про медитацію. Які основні правила треба запам'ятати для себе, як буде вам зручно? Перше – це слухати медитацію людини, яка вам відгукується, яка вам по серцю. Не просто рандомно в Ютубі включаєте там всіх підряд, а саме людина, яка вам імпонує, голос якої вам імпонує, або вчитель, який вам імпонує. Тому що коли я починала слухати на Ютубі різні медитації, мені так не імпонували ті голоси, просто жесть. А коли я включала свого вчителя Марину Хмеловську, коли я включала свого вчителя Богдана Гончарук, Кого ще слухала? Не згадаю, ну, в общем, мені відгукувалось, мені було окей. Другий момент важливий – сидячи чи лежачи. Я, наприклад, робила це і сидячи, і лежачи. Але що важливо? Важливо не засинати. Тобто, якщо ви розумієте, що ви провалюєтесь в сон, то робіть краще сидячи. Якщо ви розумієте, що лежачи, ви не провалюєтесь в сон, робіть лежачи. Це окей. Мені так окей, і мені це працює, це все нормально. Тільки треба ж відслідкувати, засинаєте ви чи ні. Третє правило вже це те, що медитації зазвичай бувають різні, від 5 хвилин, 15 хвилин, буває 30 годину. Я рекомендую починати з маленьких. Ось, наприклад, як у мене була 15-хвилинна на дорослість. Чи ви можете взяти безкоштовну грошову медитацію в мене в інстаграмі, мене звати Анна Слабенчук, напишіть мені в Дірект «грошова медитація», і я вам вишлю її безкоштовно. Вона якраз на 5-6 хвилиночок. Тобто така швидка, не треба довго це сидіти над ним, особливо спочатку це важко. Далі вже можете прокачуватись і довше сидіти в медитаціях. Четвертий момент, мені було легше саме слухати медитацію з текстом, тому що з текстом мене направляють. Якщо без тексту, то я починаю уриватись, поринати в якісь свої думки, що мені треба зробити, куди-то улітати не туди. Тобто навіть не сфокусовуючись на собі. Шостий момент – це фокусування. Медитація, вона отчасті створена для того, щоб сфокусувати вас не тільки на словах, які там говоряться, а в принципі, щоб ви керували своєю свідомістю і прям були сфокусовані, щоб ви всі інші думки такі, а ну-ка, проч, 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 мені треба найголовніша моя думка. Ось цей фокус уваги, вибір саме цієї думки, це важко спочатку, але якщо ви будете фокусуватись, наприклад, на диханні, вдих-видих, якщо ви будете фокусуватись на цій одній думці або на одній точці, якщо ви відкритими очима це робите, вам буде легше. Як ще легше? Таке шосте правило, мені легше закритими очима, але іноді можна і відкритими очима. Коли, наприклад, у вас якийсь пейзаж, гори, коли я була в горах, коли я була на морі в Італії, коли я десь в красивих місцях, то мені краще споглядати цю красу, знаєте, і втикнути в одну точку і медитувати. Медитувати щось своє або включати когось. Далі, навіщо взагалі слухати медитацію? Або фокусування, або вихід з якоїсь програми. Тобто щось треба вилічити. Умовно, заболів зубик, ми йдемо кому? К стоматологу. Так само у вас, наприклад, дитяча позиція, ви розумієте, що прокрастинуєте, лінуєтесь, ви розумієте, що вам страшно щось робити, ви б давно вже досягли успіху. Вам треба медитація «Я доросла». Якщо ви розумієте, що ви зазвичай всім допомагаєте, стаєте жертвою, на себе часу не вистачає, не вмієте відмовляти, всім все, собі нічого. Скоріш за все, вам треба медитація «Я не жертва».
Називається в мене на сайті. Також є інші медитації, наприклад, ви постійно все контролюєте, супер, гіперконтрольор, прям родину, дітей, подружок, маму свою, от всіх ви суперконтролюєте. Вам треба медитація ні контролю. Це ці три ключові медитації я створила для того, щоб ви виходили з цих програм. Але як ви будете виходити? Через певну кількість днів, скільки вам років. Наприклад, ви прожили 40 років, вам треба 40 днів підряд прослухати цю одну медитацію. Чому 40 років? Чому 25? Тому що ви вже аж 40 років прожили з програмою цією. Ви вже прожили лінучись, ви вже прожили з цим сценарієм. Навіть коли ви були немовлятою, ви пам'ятаєте ще цей сценарій, ви з ним народились, скоріш за все. І вам треба кожен рік відпрацювати як за одну медитацію. 40 днів порівняно з роком 365, а якщо казати про ваші 40 років інші, ну це взагалі фігня насправді. Просто беремо і робимо, стаємо в дорослу позицію і робимо. Прям заставляємо себе через не хочу, а через треба. Пам'ятаєте, в садочку, навіть не садочку, в школі було треба. Треба зробити домашнє завдання. Ось тут теж треба через треба. <laughs> Далі, про медитації ще важливий пунктик – це те, що коли ви медитуєте, дуже важливо тримати осанку прямою, якщо ви сидите. Тому що якщо вона десь скуйовджена, енергія не йде правильно. Також мені допомагає подушечка, я сідаю на подушечку попою або на диван, і тоді мені м'яко, класно, і коленки не так болять. Прям рекомендую. Якщо ви лежачі, знову-таки сфокусуюсь на тому, що ви не маєте засинати. Медитацію краще робити зранку, тому що ввечері ви вже втомлені, ви вже хочете спати, ви, скоріш за все, роздратовані. Але якщо медитація для спокою, то можна ввечері. Якщо медитація для того, щоб відпрацювати щось, щоб стати більш багатою, більш успішною, грошова, наприклад, то її точно зранку треба слухати або вдень, в першій половині дня. І також, якщо ви розумієте, що ваші мислі улітають в цих медитаціях саме текстових, що ви кудись улітаєте, що не виходить, просто робіть, просто робіть далі. Нічого страшного, на п'яте, на шосте, на десятий раз щось станеться, і ви зрозумієте, що о, а я вже краще розумію себе, я вже краще фокус уваги тримаю, щось краще. Що почне відбуватись взагалі після прослуховування моїх, наприклад, медитацій? А на десь третій-п'ятий день у вас відбудеться те, що ви почнете помічати цю свою програму, наприклад, що ви лінувалися. Ви така, блін, от це я лінтяйка, наприклад. Або ви почнете помічати, що, блін, а ось я зазвичай звикла вже казати так, хоча я хочу сказати ні, але все одно кажу так. Тобто далі будете продовжувати жити по цьому сценарію, але вже помічати його. І вже десь на середині шляху ви такі, блін, а може якось інакше треба було сказати? І десь в кінці шляху ви скажете нарешті ні, Там, де ви не хочете. Ви нарешті візьмете <laughs> ту матрицю долі і почнете її рухувати, йти в свою реалізацію, в свій страх, казати людям, що ви на отлетівшем зараз будете, а раніше були нормальною людиною. Коли ви слухаєте медитації з текстом, це про те, що вас ведуть. Ви можете вийти на вищий рівень, це коли ви слухаєте медитації без тексту, коли ви самі себе ведете. Зазвичай у вас є якийсь внутрішній запит спокою, і ви просто в тиші знаходитесь і вієте думками. Але це класно робити, коли у вас направлений фокус уваги, ви вмієте сфокусуватись. А якщо ви ще не вмієте і у вас дуже багато думок, то краще, звісно, з направленням людини. Це всі базові правила, які мені було потрібно практично тоді, коли я починала. Медитація зараз в мене це як база життя. І дійсно, коли дуже погано, особливо, вона так рятує, дівчата, ну дуже рятує. І також я хочу сказати, що медитації, якщо ви хочете зробити базою, класно заходити в якийсь челендж, класно заходити в наставництво, класно заходити на преміальну програму «Я богиня», де ми взагалі постійно слухаємо медитацію, гроші в насолоді, «Я богиня» і так далі. Але навіть на самодисципліні сказати собі самій «я це зроблю» теж можна. Ти достойна, ти варта кращого.